Хочу звернути увагу на те, що до Білорусі вчора перекинули е, десяток гвинтокрилів російської армії. Там тривають спільні навчання російського війська і білоруської армії. В безпосередній близькості до нашого кордону вже сьогодні повідомляють про перші провокації, які там відбулися. Скажіть, будь ласка, чи варто очікувати якогось напруження, а можливо навіть і якихось зіткнень там зараз?
Ну, не те, що варто очікувати, треба абсолютно бути готовим до цієї ситуації. І після спроби російської армії прориву на Харківському напрямку, хоча, в принципі, всі розуміли, що це рано чи пізно може статися в різних масштабах, і те, що, ну, наприклад, ми прогнозували у своєму центрі стосовно того, що це буде все ж таки операція не для того, як казали наші західні партнери чи медіа, для того, щоб захопити Харків, сил там у росіян не вистачає для цього, а саме для того, щоб створити напругу на ще одній ділянці фронту, для того, щоб українська армія перевела туди резерви, а в той же момент росіяни могли більше можливостей для прориву фронту на Донбасі. Те саме зараз відбувається на Сумському напрямку, те саме зараз відбувається на території Білорусі. Справа в тому, що Лукашенко до останнього моменту все ж таки уникав того, щоб знову Росія повторила свою агресію проти <clears throat> України з, саме з білоруської території. До, до останнього намагався, можливо, ще й намагається якраз уникнути чіткого визначення як співагресора, тому що він намагається говорити про те, що те, що було в лютому, начебто це була якась там якісь удари, які не, не, не здійснювалися білоруською армією, тому він не може називатися співагресором. Зрозуміло, що якщо буде здійснена спроба нової агресії чи нової військової операції з території Білорусі проти України, все це повернеться тим, що Україна буде наносити удари по всій глибині білоруської території, по всім об'єктам, які можуть відноситися до військової інфраструктури російської до білоруської армії, і тому наслідки для Лукашенка можуть бути дуже і дуже трагічними. Я все ж таки думаю, що він буде уникати. Але з точки зору якраз інформаційно-психологічного тиску, то він вже здійснюється. От зараз ми обговорюємо це питання. Очевидно, росіяни хочуть, щоб ми це робили, і е, обстановка потрошку нагніталася для того, щоб українське командування розтягувало свої сили. Але з іншого боку, все ж таки ми маємо розуміти, що вся протяжність, е, вся протяжність е, кордону е, з Білорусією і Росією ми маємо сприймати як фронт, як лінію фронту, не як лінію на карті, як, як, яка колись перетвориться на мирну, на, на мирну територію, де ми знову будемо мирно жити з білорусами і росіянами? Ні. Це лінія фронту, фактично, і в будь-який момент і російські, і білоруські війська можуть перейти в наступ. Для того, щоб не було таких ситуацій, як на Харківському напрямку, коли всі розуміли, що це буде, але в результаті росіяни зайшли до десяти кілометрів вглиб на двох ділянках, треба зараз вже створити умови, коли ні білоруси, ні росіяни не захочуть навіть пробувати це робити, тобто здійснити всі необхідні військово-інженерні заходи, які би це унеможливлювали. Так, це потребує інвестицій, це потребує постійних організаційних заходів місцевої влади, центральної влади, військового командування, але це треба робити. Тобто ця загроза, вона нікуди не дінеться.